Микола розповідає дружині, що йому вдалося вдало за півціни купити пару коліс для автомобіля. Чому ти радієш? В тебе ж немає машини, зауважила дружина. Слухай, розлютився Микола, адже я не коментую, коли ти купуєш лівчик. Як виїхати за кордон чоловіку? Якщо вам потрібно виїхати за кордон, тупо сідайте на вагони з лісом-кругляком. Їх ніхто не бачить, ані поліція, ані митники, ані СБУ. Перевірено і не дякуйте. Друга світова війна. Галичина. До хати старої бабці прийшли москалі. А ну, бабка, давай накорми нас, напои і спать уложи. Ой, хлопчики, голод у нас, зовсім їсти нічого. А заночувати, звісно, можете. Полягали москалі спати, а їсти хочеться. Почали шукати по хаті щось їстівне. Залазять у льох. Дивляться, а там стоїть величезна миска холодця. Сіли, з'їли та попадали в ліжка. Вранці прокидаються і кажуть бабці: обманула ты нас, старуха, в погребе у тебя мы нашли хорошую миску холодца. І що ви з ним зробили? А що делают с холодцом? Съели, конечно. Йой, хлопчики, що ви накоїли? Це дід 3 роки на туберкульоз хворів, відхаркував. На уроці вчителька запитує: Віталік, ким ти хочеш стати, коли виростеш? Я хочу стати людиною, яка могла би купувати дружині діаманти та дорогі шуби, водити її в самі дорогі ресторани та купити їй Феррарі останньої моделі. Молодець, Віталіку, сідай. А ти, Петрику, ким хочеш стати? Раніше я хотів стати космонавтом, але тепер я хочу стати дружиною Віталіка. Куме, а що з тою кобітою коло Буковеля було? Та якийсь капець, я їй кажу, бери в рот і смокчи. А вона руки на писок і репетує: я не вмію, я не буду. Я знову питаю, так смоктати будеш? І що далі було? А що далі? Я взяв, змотав шланг, закрив бак і поїхав. А то бензин дай та ще й смокчи сам.